Ти є Бог несказанний, неосяжний розумом, невидимий, незбагненний, завжди сущий і завжди незмінний. Ти і єдинородний Син Твій, і Дух Твій Святий. Сьогодні відбувається зустріч шляху і завершення. Шлях – це пророцтво, а той, хто йде цим шляхом – пророк. Хто прозріває в майбутнє, хто кличе в майбутнє, хто, хтось скаже, інтуїтивно відчуває, а нашою мовою хто в дусі є. Пророк завжди дивиться в майбуття. І дуже часто його плутають із тим, хто пророкує, тобто передбачає майбутнє з точки зору такої магічної, що він наперед може поглянути. Ой, як багато хто з нас хоче туди подивитися, шукають таких людей, які мають такий дар. І так легко забути за церкву і за Бога, тільки би тобі людина трошки щось сказала наперед. Вже зараз ми дуже багато що про це знаємо, що можна і запрограмувати людину на її майбутнє, і вона з радістю виконає те, що їй спророчили, як вона собі уявляла. Ні, пророки не про це. Пророки про бачення справжнього життя, про відкритість до головних принципів життєвих. Ми іноді в мові використовуємо такі слова «це принципово для мене». З принципів народжується дія, але спочатку принципи. І були певні принципи в Іллі. Він настільки був принциповим у своїх баченнях, що люди до кінця не могли зрозуміти, хто він. Що, зрештою, так описали його життя, ну, що будь-який фантастичний герой сучасності може позаздрити.
Ми досі маємо голод за героїчними особами, за тими, хто нас переростає. Ми змалку любимо дивитись мультфільми із супергероями. Виростають люди, а нікуди не дівається пошук над людини. І Ілля так прожив своє життя, що його описали як над людиною. Він чого тільки не робив, і вогонь, і дощ викликав, і мертвих воскрешав. І, зрештою, був тим, хто міг і царів викривати, і простим людям допомагати. Був тим, кого птахи приносили йому їжу. Був, зрештою, тим, хто навіть, як його описують, не помер звичним способом, а на вогняній колісниці був взятий на небо. А як розказати людині, щоб вона зацікавилась? А як розказати людині, щоб вона, як іноді буває з дитиною, рот відкрила від здивування? Інакше не достукається. Часта проблема – це те, що людина буває так і не дорослішає, і доводиться з нею говорити такою дивовижною мовою, щоб вона почула, вслухалась. Але якщо подивитися між рядками на цю величну особистість цього пророка, то там дещо є надзвичайне, що пов'язує оці наші роздуми із тим, з чого ми почали. Ми почали із цитування літургії, що Бог є несказанний. Як іноді просто дивуєшся, хто ці люди? Справді хочеться сказати, та це не люди, це Бог через них говорив. Оце називається пророк. Коли в тебе людина викликає таке відчуття, дивишся, наче людина, а через неї Бог говорить. І так є літургія, є літургійний текст. Ти його читаєш, коли вдумаєшся в ці молитви, тобі хочеться сказати, то це людина написала, чи це Бог через людину сказав? Людина прозріла, що Бог несказанний, незбагненний, неосяжний розумом, невидимий, завжди сущий і завжди незмінний, завжди є і ніколи не міняється.
І так дивовижно людина говорить про несказанність Бога, чим? Словом несказанність. Про Бога неможливо щось сказати, але ми кажемо. І тут повернемося знову до Іллі. А що в Іллі найдивовижніше було? Комусь здається, найдивовижніше вогняна колісниця летить на небо. Я пам'ятаю колись ще в роки навчання, коли наш викладач із Старого Завіту сказав, що з богословської точки зору Ілля не міг ні на якій колісниці бути взятий на небо. І тут ми просто всі молоді студенти дивимося на нього, що це таке, ламаються всі наші уявлення. Скільки живу, стільки знаю, що на колісниці був піднесений, мультфільми дивився. А він каже, та ні, Ілля, звичайно, що помер так, як і всі люди. Мойсей пізніше, він перестрахувався. Мойсей сказав так, ви мене так поховайте, щоб ніхто не знав, де є моя могила. Бо так само, як з Іллею зроблять. Почнуть обожествляти, зроблять з мене ідола. А нащо тоді було так описувати? Нащо було це казати? Тому що дійсно горів чоловік настільки, що не знаходилося слів, як описати. Треба було так передати, щоб ми зараз через вже більше, через тисячі років після його смерті мали сприйняття величі особистості. Але ще раз нагадаю, пророк дивиться в майбуття. І так гарно, що сьогодні співпала пам'ять Іллі і неділя. Бо неділя – це вже про завершення Старого Завіту. Неділя – це про Христос посеред нас. Неділя – це про несказанного Бога, який стає не просто частиною нашого життя, а нашим життям. Ми ж ним живемо, ми до нього залучені, ми на літургії якраз переживаємо те, до чого Ілля прагнув. Вогняна колісниця несе нас на небо, це чаша Євхаристії і причастя тіла і крові Христової. І не Ілля, будучи полум'яною людиною, що краще не скажеш, як, як той вогненний чоловік, боровся, що він тільки не робив. Чудесами являв, що є справжній Бог. Це був його головний принцип. Але на якомусь етапі життя він піднімається на гору Хорив, де з ним стається дивовижний досвід.
Цілком можливо, що це найголовніше в його історії. Бо так людина часто хоче надзвичайних подій, а тут показується надзвичайна подія. Ілля переживає досвід зустрічі з Богом. Чекає, зараз Бог прийде. І тут грім, і тут вогонь, і тут страшний вітер. Всі стихії, вся сила. А Ілля дивиться і бачить, не в тому Бог, не в тому Бог. І тільки в момент, коли легенький подув вітру, який, знаєте, такий буває життєдайний у літню спеку, коли до тебе наче торкнулось щось, що тебе огорнуло, щось тобі, що ніжне, але і всеохопне. Ілля каже, в тому є Бог. Ось його пророцтво, ось його прозріння, здатність побачити, що в світі, в якому всі хотіли Богові приписати силу, могутність, навіть злякати людину Богом. І Ілля ціле життя це робить, зрештою доходить до найголовнішого. Не в тому Бог. І в такий момент хочеться побачити, як це все розшифрувалось, як це все виявилося в Ісусі Христі. Людина хоче могутнього Бога, а Бог приходить як той, хто несе хрест, як той, кого розпинають, як, як той, хто є тихою радістю, як той, хто приносить головний принцип, не сила головне, а любов. Не могутність, а милосердя. Не перемога сильнішого, а іноді навіть програш люблячого. Ілля це побачив, а потім це розкрилося в Новому Завіті. І по сьогоднішній день ми маємо вчитись бути тими людьми, які не сумують через те, що не найсильніші, не наймогутніші, не завжди є тими, хто можуть інших примусити такими бути, якими я хочу. А з'являються люди, які мають радість того, що в них є свої принципи. Не вкраду, не буду обманювати, не буду підлабузником там, де всі є підлабузниками, не буду пристосуванцем.
Не буду тим, хто живе нечесним прибутком. І я не сумую цим, а я цим захищаюся, я цим радію, я цим живу. І тоді хоча б трішки стаю причасним до того духу. Духу, який не голосно вловиш, а тільки у легкому подуві вітру. Тільки уважні до життя зможуть розгледіти Бога у своєму буті. Амінь.